Так, ну що, зараз знімаю наших героїв переяславських. Не всі, правда, ще сесія не почалася, але я знімаю для історії. Тільки що запитала, де висить наша наворочена камера майже за мільйон. Депутати, виявляється, взагалі не знають, де вона в нас висить. Куди перерахували мільйон коштів, ніхто не знає. Ось саме більший герой. Будемо їхати, всі будемо їхати у дівички дихати до Коркача. Він тут нам дерева понищив, тоді ми всі до нього, як нам не буде вистачати кисню. Так, і в нас дзвіниця відкрита. Хто скаже, коли хто її буде накривати? Чи ви мовчите? Для чого сходитесь оце сюди? Щоб Саулкові хотілки всі помахали руками, по пульт понажимали, пішли. Люди, да схаменіться. Ніхто не запитав, де дівся 1 300 000, те, що виділяли на дзвіницю. Зараз там уже жесть повзлітала. Я ж знімала оті, де метал злетів із криші. Там пів дзвіниці голої стоїть. Ну чому не піднімаєте це питання? Той самий погрузчик, який коштує 1 800 000, Коркач оттяпав за 2 800, 3 800.
Мене б уже посадили, ти дура, блядь, якби я такі гроші заплатив. Ти нормальна чи ні?
Приємно познайомитися, Галина Михайловна, я знаю, що ти дурак. Я знаю. Бо якби був мозги, то ти б не виконував би всі накази злочинні. Сидітимеш. Я елементарні питання задаю. Я елементарні питання задаю. Хто знає, де камера та, що з мільйон коштує? Чому дзвіниця розкрита? І ви не піднімаєте. Він собі проголосував, що йому треба. І на тому все це закінчилось. І всі порозходилися, довольні. Сьогодні лікарню будете ось здавати уже. Тому в оренду цю котельню вже проголосували. Приватний там будує якусь ще котельню, у нас дві є. Та що це таке робиться? Стоматполіклініку тримав, тримав, люди заспокоїлися, все, вже можна здавати, вже переводить, зараз переведе і він собі оприходує. Бібліотека його, казарма його, де тут у нас що-небудь не його? Скільки можна? Так, для історії знімаю, для історії знімаю. Сьогодні всіх окремо. Щоб не казали, що мене немає. А то прямо в очі бояться сказати, а на переписку так пишуть гадості. Мені в очі кажи.
Так, Ліда Миколаївна, скажіть, будь ласка, де висить камера, яка коштує мільйон? Відеокамеру минулої сесії придбали 800 з гаком тисяч. Де вона висить у нас в Переяславі? Дайте відповідь. Громада цікавиться, де ділася камера?
Ви про яку камеру?
За те, що ви дві сесії минулої сесії проголосували. Боже, амнезія, усіх амнезія, чуєш? Про яку камеру я розказую? Серафимівна. Ви зам, Оля, ви зам. Ольга Миколаївна. Що, нема слов? Скажіть одне єдине питання. О, саме.
Так, тихо, тихо.